Шановні друзі, всіх вітаємо на Гідропарк Арені. Другий день у нас турніру пам'яті.
Мої вітання любителям пляжного футболу. Повертається наш найулюбленіший вид спорту. Нашій арені Гідропарк вигукувати «Україна, Україна!» І будемо підспівувати і під повні трибуни в пляжному футболі. Можливо, REZULT, який зараз може забити гол, буде забивати знову. Який ще в минулому році вже очолив на Вікнарьов Beach Soccer Cup команду, і тоді REZULT непогані. Результат номера Черевка Андрія. Євген Рябчук народився 4 червня 1988 році, досить, досить молодий. Безпечний штрафний заробляє, власне, сьомий номер команди REZULT. Акуленко. Акуленко пробиває з рикошетом м'яч. М'яч зависає на стрічці. Слава Телятника. Декілька слів. Юніон. Він тягнув, тягнув як міг. Знову ж таки, Вікнарьов Beach Soccer Cup перевернув кардинально життя в пляжному футболі Ярославу Телятнику. І він перейшов до команди REZULT України в пляжному футболі. Буває, навіть закликають гравців, які непогано проявили себе в пляжному футболі столиці, але не знайшлося їм місця за свої основні. Але ж така передача заслабка. Заслабка передача, можливо, слід було підкопати м'ячик і верхом. Класно, зміщення в центральну зону, удар. Просто якось немов магнітом на стрічці, але все ж таки перекотився, так повільно перекотився і зараз Мороз. REZULT. Монятовський. Монятовський пробиває Іван. Гірчишник побачив перед собою жовте світло. Іван жонглює з м'ячем, віддає передачу ліворуч, 14 номер під праву. Акуленко не встигає, удар ближній кут. Монятовський. Монятовська довга передача. Гліб грудьми не зумів приборкати. Червоні, 15 номер, поворота. В кут Монятовський, та правда. А в захисті ж працює Максименко, Ілля і ще раз. Максименко, можливо, вже і втомився. Та демонструють непогану гру і так оживилися, підтягуються вболівальники, розуміють, що класний, класний пляжний просили просто на Мороза. Мороз жонглює, віддає на партнера. Ось за що ми любимо пляжний футбол на підбиранні. Хто зіграє на підбиранні? Гравці вибору. Без свого лідера м'яч ледве не... Монятовський. Монятовський жонглює. Монятовський, червоні. Передача в нікуди. Вибір, вибір, момент був на вістрі арені пляжного футболу. ВИБІР з міста Дніпро. А по закінченню 24 хвилин поступається з рахунком вирішальний на 10-й хвилині першого тайму.
Але ж ще далеко не вечір. Зараз Мороз Олександра Семенюка, який, напевно, в цьому сезоні буде дуже і дуже рідко доїжджати за REZULT, але ми пам'ятаємо, аби відправити м'яча у сітку воріт. І почимчикував він на відпочинок. Не побачимо ми Андрія REZULT пострілу гравця, який звільнився від супротивників. Ну, на 99%. Вони порівну, напевно, зіграють. Заодно перевіримо. Заодно перевіримо. Цей момент ВИБІР зрівнюють рахунок наші сьогоднішні гості. Трійка у грі. ВИБІР залишають одного. Залишають одного. Зараз м'яч в руку, мені здалося, влучає, але це не гра рукою, а м'яч саме влучає. Мороз Іван проти п'ятого номера команди REZULT. REZULT. Момент. Забити. М'яч у сітці. Іван Мороз не рятує команду REZULT. Можна забити. Можна забити. Це пляжний футбол, це діамант футболу. Удар найголовніший. Передача не проходить ліворуч. Могло бути досить і досить небезпечно. ВИБІР. ВИБІР зараз отримує перевагу в обличчі одного гравця. Удар через себе. Удар через себе! Відскок від газону 2-2. Монятовський пропускає вдруге. Що називається на стовпа. Але той не зачепився. Не зачепився за м'яч. І Монятовський розпочинає наступ вже свого колективу. Вже колективу REZULT. Мороз. І дійсно класний пляжний футбол, але і гравці не гірші. Ох, яка передача п'ятою. Гарбуз! Гарбуз простріл! REZULT! Хардіков! Хардіков м'яч в сітці. У таймі і гру продовжити поки не зумів. Мороз. На партнера ВИБІР! 3-3. 3-3 удар. Скажемо про це відверто. Закидання REZULT грудьми скидає на Телятника, одноклубника. Телятник з лівої над воротами. Відсотків буде пробувати 14-й номер. Ну, подивимось, Хардіков в будь-якому випадку в рамці. Та ну! Та ну! Та ну! Він взагалі що зараз зробив? Ну це... Гол від 14-го номера команди «ВИБІР». Я дійсно ще такого не бачив, але REZULT! REZULT! М'яч прямісінько!